Дивлячись на зруйнований Оріхів, складається враження, що нашу планету Земля захопили іншопланетні істоти. Чому? Звичайні люди не можуть палити та руйнувати будинки, в яких проживали родини з дітьми. Війна проходить на полі бою, скажуть військові аналітики та експерти. Це теоретично, а на практиці держава-терорист спалює цілими вулицями та кварталами житлові будинки. Поставте дзеркало, нехай ворог подивиться дуже уважно в нього і уявить, що це його власний будинок і вулиця, яка виглядає саме так. Машина спалена, його дружина та діти залишилися без даху над головою. Все, що робить людина в цьому світі, вона приміряє на себе. Ключове слово «людина». Ось чому журналісти та військові, що йдуть вулицями практично знищеного міста Оріхове, багатозначно мовчать. Слова тут зайві. Що могли зробити люди, які мешкають у затишному невеликому містечку Оріхові державі, чия територія більше за сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів? Ця війна увійде до підручників світової історії як найкривавіша, найбезжалісніша, найжорстокіша. Згодом зазвучать військові пісні, видадуть книги, вийдуть у прокат фільми. Але біль від втрати залишиться в кожній українській родині. І слова гімну набудуть особливого, пророчого сенсу. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Саме вороженьки, не вороги. Вороженьки так говорять про колись близьких людей, з якими жили по сусідству, яким довіряли. А вони вистрілили в спину, підло і безжально. Одне тішить, що згинуть нелюди, як роса на сонці. Війна загартувала, підняла бойовий дух, об'єднала націю. Ми дуже любимо свою землю, дорожимо кожним її метром. Ми гордо називаємо себе українцями. Військовим, як нікому з нас, дістався весь тягар війни, поневіряння, холод, боротьба за життя. А вони? А вони купують корм, щоб рятувати тварин.
Бо ми такі неперевершені.
Звісно, ми допомагаємо і людям, і тваринам. Хотіли сказати велику вдячність місцевим жителям, які з перших днів нам допомагають, волонтерам. От. І тобі ж з нашої сторони теж потрібно допомагати, що ми і робимо. Дуже велика кількість тварин, які лишились без своїх домівок, хазяїв. Тому ми їх підтримуємо, купляємо корм, кормимо, як можемо, так допомагаємо.
Сьогодні в Оріхові мешканців майже немає. Багато людей виїхало. Жити під постійним обстрілом небезпечно. Таке враження, що ворог поставив собі завдання стерти з землі це містечко. Але Дмитро вирішив залишитися. Хоч тут немає ані світла, ані води, ані газу. Нічого. Лише розбиті будинки та випалена земля.
Я вот один на три двора. Кошек он кормлю, собачек кормлю.
А другое, другие занятия какие-то сейчас в городе есть?
Какие?
Не знаю.
Убегать.
Почему не эвакуируетесь?
Не хочу. Я родительский дом охраняю.
Бродячі тварини стали для нього сенсом існування. Він їх підгодовує, рятує як може.
Животных много в Орехове побросали?
Ужас. Вон, смотрите, вот бегут, за мной все бегут.
А чем их кормите?
Кормом.
А где корм добываете? Ну, привозят волонтеры.
Волонтеры привозят, да.
А сами чем живете?
Тоже волонтеры привозят. У меня осколочное ранение. Вот, вот, прилетело сюда. Я осколок получил.
И все равно остаетесь?
Не, меня уже все, зашили, все это. О, надо убегать.
Важко уявити, що було б із тваринами, якби не волонтери, військові, мирні жителі. Люди та хвостики опинилися на рівних. Вони рятують своє життя від ворожих ракет, які, як чорні ворони смерті, летять на українські міста та села. Зчепивши зуби, треба вистояти, вижити. Допомагаючи один одному, легше пройти цей військовий вогненний шлях. Попереду зима. Не кидайте тварин, допомагайте їм, підгодовуйте, пустіть погрітися. Тільки разом ми переможемо ворога. Оріхів виявився міцним горішком. Тримайся, рідненький. Найтемніша ніч перед світанком. Ми впораємося. Ми вистоїмо.
Головне завдання, яке ми визначили для нашого телевізійного проєкту, це пошук родини для запорізьких хвостиків, як собак, так і котиків. У головному міському хостелі для тварин, який територіально знаходиться у ботанічному саду, працюють дивовижні люди. Вони вміють не лише доглядати за рослинами, а й навчилися лікувати безпритульних тварин, піклуватися про них. Тут існує своя статистика щасливих історій усиновлення.
Якщо м, казати про кішечок, то більше двадцяти. Дуже багато забрали наші працівники, mm-hmm. тому що вони такі гарнюсінькі, такі милі, і багато ж було дуже маленьких. Брали і великих, і маленьких, різних брали. Дуже ж багато було на перетримці, також їх забрали. І, мабуть, до десяти собачок забрали.
А хто бере? Які це родини? От розкажіть нам, що там є діти чи нема дітей, чому вони приймають таке рішення?
Як то мені перезвонила після вашої передачі, перезвонила жінка і сказала, що вона дуже хоче маленьку собачку, тому що в неї колись була собачка, вона одна, і це дуже хоче собачку, в неї була, а вже немає. І коли якраз до нас привезли таку маленьку невеличку собачку, я їй перезвонила, вона через тридцять хвилин уже тут була. І каже, дякую. Вона коли побачила, каже, я оце тільки таку й хотіла.
Якщо рослини мовчать, то нові постояльці нявкають та гавкають. Тут їх можна побачити майже під кожним кущем. Але на звук сухого корму всі збігаються, поїсти хвостики дуже полюбляють. Придивіться уважно, тут десь бігає і ваш котик.
Більшість беруть люди, це подружжя і молоді. Mm. До того ж молоді. Ви знаєте, мене це дуже радує, що молодь у нас така добра. Тому що тільки добрі люди беруть наших братів младших, тому що це ж, розумієте, це відповідальність, це не тільки кормити, годувати там, а і лікувати треба, і дивитись за, за цим животним. І якщо ти кудись від'їжджаєш, то треба ж подбати, хто за ним буде приглядати. Тому це дуже відповідально взяти додому тваринку. Але люди беруть і люди розуміють, особливо після вашої передачі, як ви розказуєте, як це дуже гарно, коли вдома є тварина, яка тебе любить, ти її любиш, вона тобі своє тепло віддає, ти їй своє тепло віддаєш. І таким чином ми переможемо обов'язково війну.
Ірина Фесенко тут працює екскурсоводом, тільки зараз вона вам розповість не про унікальні рослини, а про чудових котиків, які шукають свою родину. Отже, давайте починати котячу презентацію. Хто у нас тут перший?
Це котик Вася.
Угу.
Це один з двох підкидишів, це нам підкинули вже велике, ще влітку, навіть навесні, бо ще холодно було.
Угу. Це йому півроку, так?
Да, десь так уже скоро. Ну, дуже маленькі були, мабуть, два місяці було їм. Ось.
Який в нього характер, розкажуть?
Ось, спокійний, такий гарний, всі, всі любуються, як він його е, походкою.
Угу.
Він так цікаво ходить, так, ну, виляє смішно, хвостик так підіймає, дуже любить, ну, їсть все, але всі люблять ж сухий корм, і він з ними полюбляє.
Смішно?
А зараз, коли холодно стало, вони полюбляють сидіти на віконці, там на батареї, де вони ось в кімнаті їм.
Угу.
Ми відкриваємо двері, щоб вони погрілися. Дуже люблять. Саме на батарейку ляже і лежить.
Угу.
Кіт – це теплота та ніжність. Вася чекає на батьків. Відгукніться, наближається зима, йому потрібен свій дім.
Це наш черниш, один з п'яти котів, вже великими їх привезли до нас.
Угу. А вони всі чорні?
Да, всі, да, ми їх так називаємо пантерки.
Ага. П'ять чорних котів. Ага.
Всі однакові. Це привезли з квартири, де помер дідусь, вскрили квартиру, а квартиру, а він, вони там всі, ну там багато було котиків, деяких порозбирали, а нам п'ятерих привезли.
Угу. Угу.
Вони теж посиділи в вольєрі, звикли. Ми їх випустили, вони подружились з нашими цими котиками. Ну, не зразу, бо, видно, звикли тільки до сухого корму, тому що спочатку кашу не хотіли їсти, ну, так як ці їдять, вони з ними теж звикли і їдять тепер разом, всі дружать.
Угу. Угу. Вони дорослі, але теж шукають родину.
Багато людей бояться через забобони брати чорну кішку у будинок. А даремно. Ось що кажуть езотерики. Чорний хвостик – найкращий оберіг для вашої родини. Чорні чотирилапі оберігають будинок від зла, недобрих намірів, хвороб. В принципі, це універсальне забарвлення, тому що чорна кішка може позитивно впливати на усі сфери господаря. Така кішка допомагає людям боротися із заздрістю, образами, злістю. Вона нейтралізує будь-які випади ворогів, оберігає будинок від небезпек. Дуже добрим знаком є візит такої кішки до вашого дому. Візьміть її, і ви залучите особливу удачу у своє життя.
Це наша кішечка Кнопа.
Вона маленька яка.
Да, як була маленька, ми її так і назвали, тому що вона зовсім була малесенька, це зараз вона підросла ще в травні нам її.
А скільки, скільки їй?
Ну, вже теж десь півроку.
А вона маленька і на півроку, так?
А от сестричку я її додому взяла набагато більше, та їсть більше.
Ага. Так. Яка вона за характером, ця кнопа?
Ця, ця спокійна, дуже ласкава, полюбляє до нас в кабінет, приходить до екскурсоводів, ляга на моє кресло, спить.
Угу.
На підвіконні зі своєю подружкою, там така ж сіренька кішечка теж маленька є.
Масяня. Вони разом дружать, от вони дві подружки у нас. Вони наші любимиці, так можна сказати.
Угу. Угу.
Цікаво, а як коти сприймають людину? Що з цього приводу кажуть вчені? Отже, кіт лише розглядає вас як величезного і неворожого родича, тобто великого кота, стверджує біолог, директор Інституту антропозоології в Брістолі Джон Бредшоу, який вивчає поведінку одомашнених тварин більше тридцяти років.
Це кішечка Соня, найменша наша. Нам її теж підкинули. Саму останню, ось уже наприкінці літа. Це вона вже в два рази, мабуть, збільшилася. Дуже гарно їсть, навіть забираю у великих котів така.
Їстівна кошечка.
Да. І кажуть, що вона скоро виросте так, що буде да, більше інших.
Ого-го.
Ми думали, що вона навіть, ну, хвора, бо вона була така худесенька, така малесенька.
Угу. Не доїдала. Не доїдала дитинка.
Да, її <clears throat> видно, да, лікувала. Такі, мабуть, було ну, місяця півтора. <clears throat> Ну, зараз їй, ну, може, три. Ну, десь так.
Угу.
Це ж уже всю осінь, а може, чотири. От, найменша. Але, я дивлюсь, доганяє, вона догонить тих всіх котиків. Така гарненька кішечка буде.
У міському хостелі є величезний вибір. Очі розбігаються. Кого ж вибрати? Це справжнісіньке диво. Люди, у яких вдома живуть триколірні кішки, будуть дуже щасливі. Триколірний вихованець подарує величезний успіх будь-кому, хто живе з ним під одним дахом. Кожна тварина має свого господаря. Ми просто в цьому впевнені. Придивіться уважно. Можливо, саме зараз ви побачите свого Васю, Черниша, свою Кнопу або Соню. Давайте поговоримо відверто. Кого краще завести – кішку чи собаку? Буває, людина хоче собаку, а бере кішку, мабуть, тому що з нею простіше. А собаки майже завжди екстраверти, яким потрібна родина та спілкування. Вони активні, грайливі тварини. Кішки, навпаки, хижаки-одинаки, які не потребують зграї. От що кажуть запоріжці, власники кицьок.
А чому ви вибрали саме кішку, а не собаку? Оце в нас таке запитання.
Е, Кішку тим, що діти ще маленькі, і я не можу з нею, з собакою часто вигулювати її так, як вигулюють, ну, постійно, два-три рази. Е, Кішку, ну і плюс шерсть, у мене в чоловіка алергія на шерсть, а це альтернативний варіант <laughs> тому всьому, що нам підходить.
Завели кішку, а не собаку.
Кішку, ну то, що поменше, то і завели. Воно ж було маленьке ж, коли береш.
Тому що я полюбляла в дитинстві кошенят. І мені завжди хотілося, щоб в мене була якась, ну, така пушистенька кішка. Тому в цілому цьому тому завели кішку. Собак не дуже.
Задоволені?
Так.
Дуже.
Тепер надамо слово власникам, які люблять хвостиків, що голосно гавкають.
Скажіть, будь ласка, а чому саме собака, а не кішка?
Ну, це була моя мрія десь років п'ять назад. Я дуже хотіла саме цю собаку, саме такого окрасу, це лілактан. І мій хлопець <laughs> допоміг в здійсненні цієї мрії. І Так, це мій подарунок.
Це подаруночок. Угу.
Ми за ним їздили до іншого міста.
Угу.
Наша заводчиця.
Що мрія ваша здійснилася, так?
Перевоз... Так, так. Це
моя... Мі, між кішкою і собакою ви вибираєте все ж таки собаку.
Так, собака мені більше ближча по натурі, тому що <laughs> вони не такі грайливі, активні, вони не багато сплять, <laughs> вони постійно в якійсь дії.
а от чому? От чому? ага. Угу.
І саме через це я обираю собаку. З дитинства в мене так.
Жінки подарили на п'ятдесят років.
Угу.
Таке чудо. Ми, у нас кішка є, те саме. Ми думали, що кішка нам буде достатньо. Ну, а жінка каже, може собаку заведемо. Я говорю, у нас апартаменти не дуже великі.
Угу.
Ну, не думав, що буде те саме. А коли приїхав з командировки, тут з'явилось таке чудо. Я, і вона дом...
А хто краще, кіт чи собака?
Кішка більше до жінки.
Ага.
А ось вона...
Чоловікам треба пес.
Я не знаю, чого вона так до мене. Вона... Хоча вона біля мами більше була, тому що в мене не було довго, те саме, я був в командировці. А вона, я прийшов, і як оце, і спить зі мною, і ходить за мною.
Дуже гарний приклад для людей, що чоловіку собаку, а жінки кота.
Вірно, так.
Цікаво послухати спостереження працівників ветеринарної клініки, як вони пояснять, чому одні люди обирають тих, хто муркає, а інші – тих, хто гавкає.
Ви як ветеринар, як спеціаліст, да, як експерт, що можете сказати, чому одні люди заводять кішку, а інші заводять собаку?
Вважаю, що це все залежить від темпераменту людини. Собак найчастіше заводять більш активні люди, більш які люблять рух, рух, динаміку, таке, тому що треба розуміти, що із собакою потрібно гуляти мінімум двічі, а краще тричі чи чотири рази на добу. От, кіт – це таке більш таке домашнє, більш релаксуюча тварина, з якою можна посидіти на диванчику, почухати її за вушком, покрутити хвостика та все там нормалізувати своє там духовний стан у релаксі. А з собакою треба кудись бігти, чимось займатися, пригати, бігати.
Які помилки найчастіше роблять власники собак, коли доглядають за своїми улюбленцями? Послухайте уважно. Можливо, саме ці застереження фахівця допоможуть вашій собаці не опинитися на операційному столі.
Перше – це невчасна вакцинація як у кішок, так і у собак.
Угу.
Тобто, якщо людина вважає, що собака чи кішка, ну собака це там декоративно сидить вдома і нікуди не виходить, або це більше котика стосується, то не треба її вакцинувати. Ні, треба. Це обробки від гельмінтів та обробки від ектопаразитів, також кліщів.
Угу.
Е, Та також харчування, раціон харчування. Що м, касається собак, то це ні в коєму разі не має, не можуть бути курячі кістки, трубчаті кістки, е, шиї тощо.
Угу.
М, Також прикраси на декоративних е, собачках. Всі бантики, всі стразики, вони їх їдять.
Вони їх їдять, так? Да? Угу.
Все, що є там на собачці е, інородне, вона може зп- опинитися у кишківнику або у шлунку.
Угу.
І це н- не це операція однозначно.
Це треба операцію робити.
Власники котиків теж роблять помилки по догляду за твариною. Особливо це стосується раціону харчування.
Це також вакцини, обробки та також харчування. В принципі, все е, одинаково. Тобто є такий міф, що кішки люблять рибу, кішкам потрібна риба. Ні. Ну, це таке, як на прикладі, і молоко.
І молоко, так, люблять нам.
Тому що у кішок фосфор не осваюється в організмі.
Так.
М, Це сприяє ро- розвитку мочекам'яної хвороби.
Тобто не можна давати такого, так?
Не можна.
Угу.
Це хвороба почок однозначно. У віці там чотири плюс.
Кого б ви не завели, як от, наприклад, Софія, щура, треба радитися зі спеціалістами. У тих ваших інтернетах багато чого написано, але саме лікарі для тварин знають на практиці, що для тварин добре, а що шкодить їхньому здоров'ю. Любіть своїх хвостиків, захищайте, оберігайте від загроз, і вони подарують вам справжню любов.